Радіо ен ве, так.
Питання з- щодо внутрішньої безпеки, пане президенте. Ну от, звісно, ми бачимо те, яким чином Україна бореться з внутрішніми ворогами, і там є заборона проросійських партій, але ми маємо внутрішніх ворогів, які десятиріччями просували ідеї руського міру, ніколи не приховували цього. Йдеться, звісно, про Українську православну церкву Московського патріархату. Ці люди, ну, ми не будемо говорити, що всі вони однакові, звісно, але якщо говорити там про верхівку, вона ніколи не приховувала, вона отримувала ордени з Кремля, їздила в Крим, коли він був окупований, і, ну, це все продовжується. Зрозуміло, що ми завжди говоримо про те, що це така духовна сфера і нібито держава не має до цього стосунку, але з іншого боку ми бачимо, скажімо, приклади країн Балтії, яким чином вони вирішують ці проблеми, яким чином, ну, є така ініціатива влади, щоб от такої, такого внутрішнього ворога не було. Які зараз є перестороги щодо того, щоб з цим внутрішнім ворогом боротися?
Реакція Служби безпеки України на конкретні випадки і конкретних людей. І саме так це відбувається сьогодні. А, тобто ніякого, знаєте, як кажуть,
Ну, узагальнення.
то, тотему захисту немає у них точно. Треба розуміти. Ми не втручаємось, але і е, захисту у них такого не буде. Вони повинні відповідати, як будь-яка людина. А, ви ж знаєте, як в житті буває у духовності, буває у людей поза церквою, іноді і більше. По-різному буває в житті, різні люди. Треба відповідати за це. Є нещодавно там був якийсь приклад Лаврі, я знаю, і там відбувалися подібні, подібні речі, і я знаю, що була заведена кримінальна справа. Тільки так, згідно законодавства, а як ще можна, а як ще можна з, з такими речами боротися?
Ну, можна, вибачте, будь ласка.
Ну, то Олексій казав про організацію саме, да.
Ні, ну є, по-перше, так, є організація, є, наприклад, ну, такі символічні кроки, скажімо, є П Ц У, тобто Православна церква України, так? І П Ц У, з того, що ми всі знаємо, тут колеги, так, вони зверталися до Міністерства культури, тому що Київ, Києво-Печерська лавра підпорядковується Міністерству культури, для того, щоб вони могли правити свої служби в тих храмах, якими не користується У П Ц М П. Це давно вже сталося, відповіді немає. Тож здається, що є от якийсь внутрішній запобіжник, який чомусь не дозволяє цього.
Ну, я не знаю, може у когось з них є якийсь запобіжник внутрішній, бо люди всі по-різному к питанню духовності, церкви, віри, релігії відносяться. Абсолютно всі по-різному. Я <clears throat> нещодавно я спілкувався з такою людиною, я хотів глибше розібратися в питанні, я покликав Мені дуже сподобалася ця людина. Схоже прізвище у нього, тільки без однієї літери. Єленський. Мені сказали, що він глибоко розбирається в питанні. Я почитав про цю людину. Мені, я так, мені також так здається, якщо, наскільки я можу оцінити. Тому що питання міжнародного права, я вивчав інше право в університеті, тут церковне право, складні речі. Я, я не, не професійна людина точно в церковному праві. Я хочу розібратися, щоб бути, щоб допомогти і бути справедливим. І я з ним почав консультації, скажу відверто вам, так. І е, є люди, які кажуть, що ми повинні е, посилити, а навіть надати більше суб'єктності інституції, яка займається саме питанням релігії в нашій державі, яка знаходиться у нас, відповідний департамент знаходиться в Міністерстві культури. І, напевне, може, прийшов час, тому що у нас такий виклик серйозний в державі, щоб ця інституція була, не знаю, як правильно сказати, більш да, інституціоналізована в Кабміні, так, але окремо, щоб на неї ніхто не мав зовсім впливу, і щоб вона була справедлива, і там були відповідні професійні люди, якраз люди професійні, до яких немає питань у суспільства, а головне, які розбираються. Бо ви ж знаєте, складно знайти людей, які глибоко в питанні. Тому я думаю зараз над такою пропозицією, ще не говорив а з прем'єр-міністром, хочу з ним поговорити про це в цілому його відношення і з міністром культури, відповідно. Ми зустрінемось, проговоримо. Я сам приймаюся цим питанням, я багато про це читаю, думаю, я розумію, що держава не може втручатись в такі питання, але бачу і виклики і суспільства, і ваші, і журналістів, і багато різних людей, які постійно ставлять це питання, щоб держава допомогла. Хоч, дуже хочеться допомогти, і, але треба робити все по закону.